Усім привіт! Сьогодні двадцять перше травня, і у нас сьогодні такий був дощ <laughs> несподіваний, а потім сонечко. Гарно полив сад, це дуже добре. Нашим рослинам дуже подобається. Це я бачу по тому, як вони всі витягну-, витягнулись і е, всі такі квітучі. Прям. Зараз я вам поближче покажу. Показую ще раз. Бересклет форчуна. Таке сонечко у нас тут. Як же гарно він дивиться, він так розбавляє нам ту, тут цю клумбу. Він такий яскравий, бачите, який гарний. І деякі, деякі такі жовті <laughs> у нього. От. Жовтий колір. От. Цікаво. Так, тут луки вже розпустилися. І, і тут теж <laughs> луки у нас між трояндами. От. <laughs> Так вийшло. Такі високі у нас луки. Ну і півонії розквітли всі. Такий аромат тут стоїть. Трошки вони полягли, тому що був, був дощ і вони завжди так лягають. Так, оце вже розпущений такий ароматний, бутончики були. А от яка краса. Це звичайні піонії, але вони дуже ароматні. Краса півонії. Дуже люблю їх. Красота. А тут у нас вже розпустилась крокус роуз. Вона шикарна. Я її обожнюю. Дивіться, от це велика вже квітка у троянди. Саме велика з всіх. А так вона в полу такому бутончикі виглядає. От, крокус роуз. Багато-багато у неї буде квітів. Ну, як і кожного разу. Вона завжди так квітує чудово. Я вже вам її радила <laughs> посадити, тому що, ну, це прекрасна троянда, англійська трояндочка і великий-великий кущ. От такий великий-великий кущ у неї. Невибаглива, такі кремові, кремовий колір у неї і серединка така більш Персик такий трошки. О, скільки ще буде завізій. Отаких. Так, що у нас тут? Ну, яблуньки покажу вам, наші червоні яблуньки. О, гілка така тяжола, вона склоняється дуже. Отак. Чудові трояндочки. Поєднання такі півонії, бересклет і трояндочки. Так, а на моїй клумбі оцей гвоздичка пориста вже отак розпустилась, величка така, вона клас. Розбавляє тут клумбочку цю. Отак я вам покажу зверху її. Хвойні вже теж зрівнялись, на жаль, вже такий блакитний колір і трошки е, кремового кольору і все. Така у нас краса тут. Так, тут вже троянда Розанна готується квітувати. Одна із перших теж така насичена, потім вам покажу. Вона неймовірно красива. І тут ще у нас є, є трояндочка Double Delight. О, от эта гілка завжди лізе не в ту сторону. О, отак. Ага, Double Delight ще не розпустилася. А от це у нас Розанночка. Отака. Скоро буде вона. О, я дивлюсь на хвойні, це ну просто я в захваті. Оці гілки, оці шишки отак наверху. От які. Їх так рясно багато. Цікаво. Так, дощик пройшов, і мої тут петрушка в контейнерах почала рости. А салат, йому тут маловато місця, тому потрібно кудись ще його посадити. І от такий от. <laughs> Клас. Так приємно. А на штамбових, на штамбових трояндах теж потихесеньку тут є вже троянди перші. О, зараз вам покажу. Отут от, от вже, це Golden Celebration. Така ароматна трояндочка.
От вона, дуже гарна. А, хоча вона внутрі а, трошки підсохла, бачите, на, потрібно її обрізати буде. Щось підмерзла. Ця е, троянда в бутонах, і зараз вам покажу її теж трошки бачу. Ой, бачу тут. Вона вниз пішла. О, гілка. О, така махрова прям красотка. Ось така вона чудова буде. Я так показую поки що те, що починає вже е, квітувати потихесенько. Тобто не всі троянди. От, бачите, як вниз пішла. Хоча вона на штамбі, а так гілки вниз пішли. Трояндочки отакі гарні. О, отут вона є красоточка, дивіться. Ох ти, яка красота. Така махрова-махрова прям. Отак я її приспособила. Чудова трояндочка. Вот. Кожного дня щось нове квітують. Зараз саме приємне таке в саду, тому що все якраз набирає такий колір яскравий і неймовірні великі розміри. Даже дерен у нас такий гарний в цьому році. Листя нові такі. От. Отакі. Я сподіваюся, що він обросте і буде таким, таким колом. От як та е, Іва. Отак я хочу теж. Ну, поменше трошки. Але такий, щоб він був. І зараз ще покажу, що я хотіла. Що я хотіла. Ага. От, злакові. Дивіться, як розпушився. Ми його ще не ділили. Він вже у нас такий великий кущ. Його можна вже ділити на декілька таких овсяниця сіза. Такий великий, гарний. Тут у нас трошки вот этого тим'янчика пахучого. Він такий ароматний, і його люблять коти. Ну, зараз, вроде, зараз не бачу я, щоб вони сюди ходили. А так вони полюбляють це діло. Клас. Все. Ой, як тим'ян запах. Я встала, а по рукам прям аромат.